Вітаю. Мене моє повне ім'я Зейнаб. Мені двадцять чотири роки і за фахом я фізичний терапевт. Тут мають бути оплески, правильно. Це ще ходова професія, да. <clears throat> Але працюю я зараз перекладачем турецької. Ви не поспішайте з висновками, що я працюю зараз не за фахом. Я вичікую, щоб вам попереки скрутило. Зручні стільці. Я працювала за фахом в військовому шпиталі. Недовго, це було півтори роки. Але це було сильно. І що мені найбільше запам'яталося в цей період, це ліфтери в госпіталях. Хтось натикався на ліфтерах? Поаплодуйте. Хто не знає, хто це, пояснюю. Це зазвичай жіночки, які відповідають за, уважно, натискання кнопочок у ліфті. Бо це не кожен впорається. Вони вирішують, куди і коли поїде цей ліфт. Варіантів небагато. Це або буде вверх, або вниз. Але якщо ви не сподобаєтесь ліфтеру, додається третій варіант. Нікуди, <laughs> правильно. Ти нікуди не поїдеш, бо це їх ієрархія. І вони тут головні. І тому, якщо е, ти лікар, це нічого не значить. Ну, ти головний у будь-якому куточку лікарні, але не в цій металевій коробці. Тут ти пасажир. Е, і, ну, якось е, було таке, що я заходжу, е, що ми заходимо у ліфт, ну як ми, вона вже була там. Е, стою, стоїть, пасажир на місці, якщо що. Е, і в якійсь, я дивлюсь на неї, вона дивиться на мене. І я така їй. М? Вона така. М-м. Я... Чому? Вона така, ми не поїдемо, поки ліфт не буде повний. <laughs> Я думаю, ми що, в маршрутці? А, ну, бо дійсно схоже. Але в неї права на категорію L. Ліфт. А, і вона додає, якщо ти спішиш, можеш піти пішки. Я не буду пустий ліфт туди-сюди ганяти. Ну, е, взагалі, мені здається, якби ця ліфтерка була би на Титаніку тонущому, і до неї там з нижніх поверхів підбігають Джек, Роза, вони там всі мокрі. Вона така, а-а-а, діточки, <laughs> ми нікуди не поїдемо. Я фіг цю кабіну закрию, поки вона не буде повна. Я краще піду на дно, Я краще піду на дно, ніж поїду на гору з пустим ліфтом. Ну, е, зазвичай мені просто цікаво, яким чином виявили потребу у ліфтерах-госпіталях. Тобто, напевно, був якийсь унікум, який заходить в ліфт і такий: «Ха, яка дивна кімната. Як багато кнопочок. Мені страшно». Або було якесь засідання, де проводили е, роздуми, чи потрібні ліфтери в госпіталі, і по-любому була стопудово якась прохавана медсестра, яка отак от сиділа там, як головна. Я така, <laughs> стоп, шановні. Ці лікарі голкою в вену попасти не можуть. А ви їх ліфт одних? А? <laughs> Ну, звичайно, не всі ліфтери такі токсичні. Є й приємні, до яких ти заходиш у ліфт, е- і вони такі натискають поверх, який тобі треба. І такі, <laughs> знаєш, ліфт – це так, для душі. У мене бізнес в Ворохті. Але й була одна особлива. У світі Гаррі Поттера вона була би тою, чиє ім'я називати не можна. Ну, вона не любила людей. Люди не любили її. Ідеальна ліфтерка. Навіть якщо пацієнт на милицях такий заходить, бачить її, він такий, ну, в принципі, одна нога є, можна і пішки. І якось раз я натрапила, натрапляю на цю... Люди, які люблять чорний гумор тут. <laughs> Е, ну, якось я натрапляю на цю ліфтерку, також знову. Я заходжу, стою, дивлюсь на неї. Вона дивиться на мене. Я така, м? Вона така, угу. Така, вау! Фортуна мене помітила? А ні, це мені на Новий рік. І я вам поясню для початку, яким чином закриваються двері в ліфті в таких госпіталях. Спочатку є великі титанові двері, щоб ніхто не міг їх пробити, не знаю, хто намагатиметься. Тобто вони отак от аж гупаються. Бам!
Потім є більш тендітні двері, вони естетичні, бо ви ж у ліфті, вони отак от акуратненько закриваються, і все. І от таким чином ця жіночка закриває спочатку одні двері, потім обережно другі. Натискає на той поверх, який мені потрібно, або який вона вважає за потрібним. Е, і залишається стояти отак. І ми стоїмо. Я стою, вона стоїть. Я мовчу, вона дихає. І час ніби уповільнюється, сьомий поверх ніяк не настає. І тут вона починає розмову. Ти знаєш, багато відьом тут. Думаю, <laughs> що саме мене видало. Бачила мене на кладовищі вночі. Так ви бачили когось з відьом? Тим часом вона така була одна тут. Недавно. Ну, я вже в паніці. Е, і просто кажу, що сталося? Вона така, та просто були тут люди. І якась відьма мені по спині отак. Я вахую. Вона підходить ближче. Так, саме ось так, і мені по спині. Я думаю, блядь, коли це сьомий поверх настане. Е, і сьомий поверх, ми прибули до нього, але мені двері ніхто не відчинить, бо тільки то вона може це зробити. І... Е, мене просто паніка згадала, <laughs> як це було. Ось. Е, я не можу відчинити ці двері, вона не хоче. Моя нова подруга хоче дізнатися більше про відьом. Я думаю, мені ще рельси, рельси, шпали, шпали тут не вистачало. І вона така, а ти зустрічала відьом? Я дивлюся на неї така, так, якраз на сьомий поверх їду на шабаш. Хочете зі мною, вам сподобається? Кажу, ні. Вона така, ну, якщо що, ти кажи, я тебе захищу.
Думаю, дякую. Хто б мене зараз захистив? Ну, і вона відкриває двері. Думаю, свобода! Нарешті, ніби срок відсиділа. І наступні дні ми робили вигляд, ніби нічого не сталося з цією ліфтершою, бо, як то кажуть, все, що було у ліфті, залишається у ліфті. І я навіть не засуджую е, цю ліфтерку, е, ну, тому що, можливо, вони так само виражаються, що вони особистості, а не тільки ліфтери. Бо я думаю, якби моєю професією було би двадцять чотири на сім бути в металевій коробці, я би людей тільки по одному би возила. Я би закривала отак от двері, нажимала би кнопочку. І така, знаєш, ліфт – це так, для душі. Насправді, я перекладач турецької. Дякую!
Привіт, дякую, що дивишся це відео. Сподіваюсь, ти вже поставив лайк, підписався на наш канал і залишив комент. Це дуже допоможе нам розвиватись. А також можеш подивитись інші відоси, вони дуже смішні.